З Днем захисника тебе, небо завжди голубе, щоб було над головою і красою степовою любувався, щоб завжди не зустрічав, щоб ти біди. Був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Я землі гарнішої не знаю. Україно, щиро я тебе кохаю. Змалечку люблю її я сильно. Україну мужню і вільну.
Дорогі наші захисники та захисниці, діти всієї України вітають вас зі святом. Дякуємо за можливість жити. Здоров'я вам та сили.
Мужні козаки йдуть, шаблю у руках несуть, боронять вони країну, славну нашу Україну.
Щиро вітаємо всіх з Днем захисників і захисниць України, зі святом мужності, честі, доблесті, незламності, національного духу.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін. І трижди слава українським захисникам.
З Днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувався, щоб ти завжди, не зустрічав, щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь нетямно, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси.
Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе моє, усе це зветься Україна.
Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Слава Україні! Героям слава!
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, Повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай.